Усім доброго дня! Канал Сільська господиня, і я вас сьогодні знову запрошую до себе на кухню. А сьогодні я буду смажити оладки на дріжджі і покажу вам, як я це буду робити. Поділюся з вами своїм рецептом. Оладки дуже смачні получаються, але заберу у вас одну хвилиночку і скажу вам, що у мене був такий коментар, навіщо ви оце все ставите на стіл і розказуєте, скільки чого даєте. Можна трошечки швидше все замішувати, тільки в описі писати під відео рецепт. Дівчатка, дехто дивиться по телевізору, і він не може там зайти. Є люди, що і не знають, як зайти і куди, навіть у телефоні, якщо дивляться, не знають, де отой рецепт під відео. Тому я стараюся отут теж розкласти і сказати усі, весь рецепт. Так що, вибачайте, я привикла вже так, так і далі буду продовжувати. Ну от і скажу вам, що мені потрібно. Борошно чотириста грам, одне яйце, я трошки неудачно розбила, яйце свіже, двісті мілілітрів молока, двісті мілілітрів гарячий кип'яток, тільки що закипів, сіль, цукор, ванільний цукор, олія. І отут у мене вісімнадцять грам живих дріжджів. Сьогодні буду робити на живих дріжджах. І покажу вам далі, що буду робити. Беру, от, можна і ванільний цукор вже сюди додавати до дріжджів. Візьму отак одну столову ложку трошки з вершком і другу трошки з вершком цукру. І трошечки отак розітру дріжджя тут з цукром. Отак. Тепер візьму воду і молоко. Долью сюди до води двісті мілілітрів молока. Молоко у мене холодне, скажу вам. Отак. І подивлюся, чи вийшло у мене чотириста мілілітрів, тому що не завжди з стаканом співпадає от мірка. Бачите, не хватає до чотирьохсот мілілітрів. Так що я зараз візьму, воно гарненько таке тепле, долью ще трошки води сюди. Я доляла води тієї гарячої і покажу вам, що вийшло чотириста мілілітрів. Я так тримаю в руці, можливо, видно, не видно, але скажу, має бути чотириста мілілітрів отакої, такої рідини. Тепер візьму рідину цю і буду додавати сюди до дріжджя. От молоко з водою, і вийшло таке добре теплесеньке, не гаряче, добре тепленьке.
Щоб добре розійшлося тут цукор і дріжджі. Я взяла вінчик і отак вінчиком швиденько перемішала, і дріжджі гарненько розійшлося, і цукор. Скажу вам, що тут дуже важливо, щоб все було тепло. Тепле і яйце, і борошно, і от ця рідина, щоб воно було все тепленьке. І дріжджі теж, щоб були теплесенькі. Тепер додам сюди яйце. Теж гарненько так розмішаю його там. А так, хвилиночку дві і все. Тепер додам сюди олії. Отак, повну столову ложку. Ну і можна ще дрібку солі вже додати. Так, одна друга чайної ложечки десь. Ще додам сюди молока. А тепер буду додавати борошно. От, дам майже, майже так більше як половина. Тепер знов вже вилью всю рідину. А тепер знову буду додавати борошно. І, напевне, я бачу по цій рідині, що треба додати все борошно. І зараз побачу, чи ще треба борошно буде, чи ні. Я взяла ще борошна і зараз буду підсипати. Я взяла сто грам борошна, буду поступово додавати і покажу вам, як я, яке тісто я зараз зроблю. От я, напевне, ще трошки додам все-таки оце все борошно. І зараз гарненько вимішаю і покажу вам, яке вийшло тісто. Я тісто добре вимішала. Бачите, вже утворюються такі там бульки. Значить, тісто вимішане. І покажу вам, яке вийшло. Отаке. Густота така. Все. Зараз накрию і на хвилин тридцять десь на тепле місце поставлю. Ну, хто духовку вміє поставити, а я, напевне, на водяну баню поставлю, щоб швидше підійшло. Пройшло тридцять хвилин, під... тісто підійшло гарненько, кришечка трошки пересунулася, пристала. Отак. Візьму ложку, тут біля мене є, у чашку я всипала таку добру столову ложку олії. Отак гарнесенько його от зберу. Верх оцей, перемішувати не буду. Включаю огонь і буду зараз смажити.
Вливаю олії. Так гарненько. Даю, щоб олія нагрілася. Олія нагрілася. Ложку я у олію влила. І зараз буду ставити, смажити оладки. Отак. Другою ложку буду собі допомагати. І так далі зараз. Так, огонь трошки зменшу. Тепер можна прикрити трошечки кришкою. Буду дивитися. О, можна перевертати їх. Так легесенько перевертати їх треба, щоб вони не впали. Отак. І знову малесенький такий огонь невеличкий. І кришкою зверху накрию. Оладки підсмажилися гарно. От. Буду забирати. Ось такі виходить. Легесенькі, такі легесенькі. І знову так ложку олій. Отак. Однією буду набирати, другою собі буду допомагати. Трошки більше буду ставити. Швиденько так. Можна ще сюди додати трошечки. І знову кришку зверху. От і слідуючі буду забирати. Гарненько пропеклися, треба забирати.
Такі. Ну, я далі буду продовжувати. Всі посмажу і покажу вам, які получилися. Оладки я вже посмажила і покажу вам, які получилися. Їх усіх уже тут немає. Ми дуже любимо ці оладки і їх прямо з сковорідки хапаємо їмо. Ну і покажу вам, які оці, ця гаряча дуже. Ой, це я візьму. Покажу вам, які всередині вони. Бачите, гарненько просмажилися, а такі воздушні і дуже-дуже смачненькі. Ну, отакі оладки сьогодні я з вами приготувала. Так що, дівчатка, хлопчики, хто дивився, як я готувала такі оладки на дріжджі, приготуйте і ви, це є дуже смачно. А ми сьогодні будемо смакувати, хто з сметаною, хто з варенням. І дуже вам гарно буду дякувати за ваші підписки, за лайки, за коментарі. Дякую за те, що дивитеся мій канал, підтримуєте мій канал. А особливо, як завжди, дякую вам за ваші побажання, які ви пишете мені в коментарях, чого бажаю і вам, і вашим рідним. А головне, щоб всі були здорові і мирного неба нам поскоріше. І тоді до зустрічі!